Добрий день, любителі світового кіно. Сьогодні ми продовжуємо спілкуватися про ельфів, гномів, драконів та персні влади, звичайно. На цей раз в нас четвертий епізод, який вийшов дуже насиченим, тому що нам показали і Тома Бомбаділа, і кургани, і ентів, і навіть жінок ентів, тобто було дуже насичено. Звичайно, є питання до сюжету і те, як вони все розвивають Amazon Prime Video, але давайте все по порядку. Друзі, я думаю, що більше з вас полюбляє купити тістечко, зробити смачну каву та паралельно подивитися цікаве кіно, але не завжди легко обрати каву. І я хочу порадити вам місце, де допоможуть обрати ідеальну по смаку каву. Це двадцять п'ять Coffee Roasters. Ну а для підписників кіно наближається є спеціальний промокод кіно двадцять п'ять, який дає знижку двадцять відсотків на зернову каву, окрім дріпів, комбо та дегустаційних наборів. Посилання на їхній сайт я залишу у закріпленому коментарі.
Серія починається зі збору команди для подорожі в Ерегіоні, щоб доставити послання від Гіль-Галада. Однак через зруйнований міст їм приходиться йти на південь, бо так швидше, хоч і небезпечно. Але якщо ми відкриємо мапу Середзем'я, то зрозуміємо, що навіть той шлях, через який вони йшли, був довшим за ті, які є. Тобто, якщо подивитись на мапу, то вони повинні йти ось цим шляхом і ось так далі в бік Ерегіону. Тут би їм прийшлось пройти землі Кардолана, але вони були заселені лише у третій епосі, тому ніяких проблем би не було. І якщо це можна виправдати, сказавши, що деяких доріг ще не існувало тоді, тому й так і пішли. Однак є ще більше питання, а чому вони зустріли орків? Орки Адара прямували з Мордору, тобто зовсім з іншого боку, ну а загін ельфів з Ліндона. Звичайно, такий шлях зробили для ельфів заради того, щоб вони пройшли через Тирнгортад або Курганні пагорби. Курганні пагорби були прадавніми могилами королів та королев першої епохи, дунедайнів, чиї імена поглинула історія. Вони тягнулися далеко на схід від пралісу, один за одним і губилися десь удалині. Довкола не було ні дерев, ані водойм. Це був край трав і низького пружного дерну, і зовсім тихий, якщо не зважати на шепіт вітру та поодинокі крики незнаних птахів. У книзі «Володар перснів» близько двадцять четвертого вересня третьої епохи три тисячі вісімнадцятого року чорні вершники увійшли в Кардолан. Король-відьмак відвідав урочище Андрат у Тирнгортад і викликав могильних духів, яким наказав бути на варті та зловити носія персня при першій нагоді. Ну а трохи пізніше Фродо, Сем, Піпін і Мері потрапили у пастку до могильних духів. Тоді гобітів врятував Том Бомбаділ, а крім того ще й виніс із кургану чималий ладунок зі скарбом. Були там ланцюги, перли, оздоби з коштовним камінням. Кожному з хобітів Том Бомбаділ вручив по кинджалу майстерної роботи, довгі у вигляді тонких листів, прикрашені червоно-золотистим зміїним візерунком.
Тобто, як бачимо, Amazon Prime Video трохи взяли ідею з головної книги Толкіна і зробили це по-своєму, що в цілому виглядає нормально. Однак, знову ж таки, варто нагадати, що за цим шляхом ельфів вони повинні були пройти землі Ширу, де пізніше оселяться гобіти. Однак, судячи за видом місцевості, це й близько не схоже на Шир. Згадуючи гобітів та Бомбаділа, то можна перейти до їхньої арки, де трошки було цікавіше, ніж в лінії ельфів. Слідкуючи за козою, незнайомець знаходить Тома Бомбаділа. Його походження і природа невідомі, однак він стверджував, що вже існував до того, як Темний Лорд перейшов до Арди, що означає, що він міг бути живим ще до приходу Валар. У будь-якому випадку Том був першою живою істотою, яка населила Арду. Зрештою, Том залишив те місце, звідки прийшов, і прибув до Середзем'я, яким він блукав і досліджував, ставши свідком появи лісів і дощу. Хоча його роль і характер у першій і другій епохах невідомі, він, можливо, був свідком більшості великих подій і битв. Він також був свідком зменшення великих лісів, що вкривали все Середзем'я, і, можливо, його сили. Рівні його взаємодії із зовнішнім світом також незрозумілі, проте, можливо, він став фольклорною фігурою в традиціях і легендах ельфів, гномів і людей. Як наслідок, під час паломництва він став відомий під багатьма іменами. Ельфи називали його Ярвайн або Бен Адар без батька, тоді як людям він був відомий як Оральд, а гномам – Форн. Наприкінці своїх поневірянь Том зосередив своє дослідження лише на Еріадорі, зробивши його першим, хто оселився на заході, ще до того, як туди перемістилися ельфи та змінилися припливи. У цей період під час подорожі Вітімвіндлом до річки Брендівайн декілька таємничих мешканців долини, в тому числі річковий дух Голдбері, також відомий як дочка річкової жінки, злий деревний дух Старий Вілоу та народ Борсука намагалися схопити Бомбаділа для власних цілей, але зажурилися від сили голосу Тома, який переміг їхні чари та наказав їм повернутися до свого природнього існування. Зрештою, Бомбаділ був схоплений і одружився з Голдбері, коли вона через зло потягла Тома за бороду під лататтям, але він наказав їй звільнити його. Наступного дня він прийшов до жінки річки і попросив Голдбері стати його дружиною, і створіння старого лісу були присутні на їхньому весіллі. До речі, про неї також згадали у цій серії, коли Бомбаділ звертався до неї, але тут вона або лише дух, або просто у Амазон немає прав її показати. Також, якщо я правильно почув, то Том звертається до маленької козочки Еарвен, і це, до речі, ім'я мати Галадріель. Чому саме так назвали, поки що не зрозуміло. І в цілому нам його і показують таким, трошки дивним, який частенько співає вірші. Також зробили посилання на дерева, які могли занурювати в себе різних істот. Коли таким опинився незнайомець, а в фільмах Пітера Джексона ми пам'ятаємо, як у лісі Фангорн ледь не вбили таким чином Мері та Піпіна. Однак деревоброд встиг їх врятувати такими ж словами, що й Бомбаділ.
Що стосується наших гарфутів, то вони зустрічають інших хобітів – стурсов, що перекладається як сильний або міцний. Вони були відносно високими та витривалими, довгий час жили на берегах Андуїна, де близько зійшлися з людьми, від яких перейняли багато звичок, у тому числі носити взуття, а також вміння будувати човни та ловити рибу. У Шир вони прийшли другими після гарфутів, встигнувши пожити на півдні, між Дунландськими землями та Тарбадом. Для розуміння, найвідомішими стурсами були Меріадок Брендібак або просто Мері, Смеагол або Голум та його друг Деагол, якого він вбив за перстень. Ну і ще однією сюжетною лінією цього епізоду було про Ісільдура та інших. Тут ми бачимо продовження розвитку відносин з Естрід, яка то хоче вбити, то через п'ять хвилин вже рятує Ісільдура. Но він то закохується в неї, то потім знову не любить, і наприкінці засмучується, коли та зустрічає свого хлопця чи чоловіка. Але головним приводом в цій серії було те, щоб показати ентів, які викрали Тео. Докази походження ентів можна знайти у Валквенті, в обміні між Яванною, королевою Валар, любителькою всього, що росте на землі, і Манве, володар Арди, після того, як чоловік Яванни Ауле таємно намагається створити гномів. Ауле нагадує їй, що діти Ілуватара, ельфи, люди, а тепер гноми, будуть використовувати її творіння для власної вигоди. Беззахисність її царства спонукає Іванну благати Манве. Моє серце тривожиться, думаючи про прийдешні дні. Усі мої роботи дорогі мені. Невже ніщо з того, що я придумала, не буде вільним від влади інших? Під час роздумів Манве був охоплений видінням музики Айнур і задовольнив її прохання. Ось, коли діти прокинуться, тоді прокинеться й думка про Іванну, і вона викличе духів здалеку, і дехто житиме там, і їх шануватимуть, і їхнього справедливого гніву будуть боятися. Явана повертається до свого чоловіка Ауле і повідомляє: Еру щедрий, тепер нехай твої діти стережуться, бо в лісах буде ходити сила, чий гнів вони викличуть на свій страх і ризик. Він зловісно відповідає, все одно їм знадобляться дрова. У серіалі нам продовжують показувати, що жіноча стать не менш важлива, ніж чоловіча, однак на цей раз ще більш канонічно, бо у Толкіна було так. Колись були ентві, буквально дружини ентів, але вони почали віддалятися від ентів, тому що їм сподобалося садити і контролювати речі, тож вони переїхали до регіону, який згодом стане бурими землями, через велику річку Андуїн. Мабуть, енти-чоловіки та енти-жінки виявляли певний ступінь статевого диморфізму. Усі чоловіки-енти нагадували дикі лісові дерева, які вони охороняли, дуби, горобини та інше, а дружини ентів охороняли сільськогосподарські рослини, і можна припустити, що вони нагадували різні культурні рослини та дерева. Древобород помічав, що колір їхнього волосся був схожий на колір стиглого зерна.
Ну і ще одним цікавим моментом у серіалі є те, де Арандіра та Ісільдура засмоктує у болота, а потім опиняються всередині якогось монстру. Ельф каже, що в глибинах світу є безіменні речі. І тут натяк на те, що ми багато побачимо різних монстрів, як мінімум Балрога в Казад-Думі. Ну а завершується серія тим, що Галадріель віддає свій перстень іншим ельфам та потрапляє в полон до Адару, який, як ми бачимо, знає її ім'я, що вже не вперше нам показують, що раніше він був разом з ельфами. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.